Слава Україні, товариство! Нарешті New Balance в колабі з брендом Stone Island випустили кросівки, які дійсно варті уваги. Це моделька New Balance дев'ятсот дев'яносто перші другої версії, зроблені в Англії, і особисто для мене це один з найкращих колабів року. Довгострокове партнерство Stone Island New Balance почалося в двадцять першому році, і станом на зараз ось це вже четверта по рахунку пара їхньої співпраці. Спочатку було три кольори New Balance Fuel Cell R C Elite другої версії, далі були New Balance п'ятсот сімдесят чотири Legacy, огляд який вже був на каналі, і ще один силует у двох кольорах, це моделька Fuel Cell сі один. І ось це, по суті, четверта пара дев'ятсот дев'яносто перших ві два, які вийшли тільки ось у цьому колорвеї. Та не варто забувати, у дві тисячі тринадцятому році вийшла моделька п'ятсот сімдесят сім New Balance в колабі з брендом Stone Island, ну але знову ж таки до новітньої історії співпраць, починаючи з двадцять першого року, після продажу бренду Stone Island Moncler, це вже не відноситься, ну але все одно в історії таке було. У мене тут ще є дев'ятсот дев'яносто перші першої версії, є дев'ятсот дев'яносто треті, є дев'ятсот дев'яносто шостої версії, тому я буду ці пари також між собою зрівнювати, і огляд сьогодні получиться такий максимально детальний. Моделька дев'ятсот дев'яносто перших New Balance побачила світ вперше у дві тисячі першому році, і от пройшло скільки, двадцять два роки, і New Balance вирішили їх оновити до ось такої другої версії. Якщо порівняти з дев'ятсот дев'яностими New Balance, та, які вийшли швидше у вісімдесят другому році, але станом на зараз, на секундочку, це вже шоста версія дев'ятсот дев'яностих New Balance. В загальному всі ось ці кросівки відносяться до серії Made. Made означає Made in ю ес ей або Made in England. Тільки для прикладу дев'ятсот дев'яносто третій, дев'ятсот дев'яності, дев'ятсот дев'яносто другий вони виготовляються суто в Штатах, дев'ятсот дев'яносто перші виготовляються суто в Англії. Робоча сила в Англії дорожча, чим в азіатських країнах, так точно, і, скоріш за все, дорожча, чим в Штатах, тому що рітейл, тобто повна ціна класичних дев'ятсот дев'яносто перших двісті п'ятдесят доларів, при тому як базові дев'ятсот дев'яності там, чи дев'ятсот дев'яносто треті вартують двісті доларів. Взагалі якість серії Made, я маю на увазі і матеріали, і виконання, дійсно найкраща зі всіх кросівок від ен бі, але для прикладу, якщо взяти азіатські дві тисячі другі, які зроблені у В'єтнамі, та, ось такі у нас є в наявності на лішопі, та, то вони не сильно то й програють. Тобто всі ці кроси, які зараз виготовляються там в Штатах чи в Англії, їх спокійно можна би було робити в Азії, і я думаю, якість від цього би точно не постраждала. Але наскільки ви вже, напевне, зрозуміли, що Made – це не тільки про якість, це і про культуру. До речі, хто ще не знає, ось такі дві тисячі другий, дев'ятсот дев'яності, дев'ятсот дев'яносто третій, ще багато різного взуття, одягу і аксесуарів ви знайдете в наявності у нас в магазині лішоп, а те, чого немає в наявності, як для прикладу ось таких New Balance дев'ятсот дев'яносто перших в колабі з брендом Stone Island, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Тепер перейдемо безпосередньо до огляду і розпочнемо найперше з коробки. Всі англійці, ну окей, більшість англійців приходять в ось таких Стандартних ен бешних боксах. Причому, як бачите, це є непокрашений класичний картон, якщо так можна сказати. Зверху у нас присутній великий логотип Stone Island і збоку ось тут надпис New Balance Made in ю кей. Відкриваємо коробку, і тут нас спочатку зустрічає пакувальний папір, який весь вкритий логотипами. Такий самий логотип ви вже могли бачити ось тут зверху на коробці. Так, самі кросівочки, додаткові сіренькі шнурки в комплекті. Спочатку тут йдуть класичні чорні, ну і також бірочка Stone Island New Balance, де ви можете знайти серті лого, по якому зможете перевірити кросівочки на оригінальність. Як і у випадку з кросівками Made in ю ес ей, ці спочатку з коробки теж йдуть не зашнуровані, тобто зашнуровані тільки ось початкові два люверса, а далі прийдеться шнурувати самим. Дизайн цих кросівок присвячений індустріальним приміщенням, які адаптували під сьогодення, під сьогоднішні реалії, і зараз які використовуються як заклади, як якісь клуби, як якісь арт-простори і тому подібне. Щодо дизайну ми поговоримо трішечки згодом, а розпочнемо наш огляд, як завжди, з підошви. Вона виконана з фірмової зносостійкої резини Endurance, лише в цьому випадку, в цих кросівках вона йде не класична чорна, а така напівпрозора. Ну а тут неозброєним оком ви можете побачити великий логотип Stone Island, який ви вже бачили на коробці і на пакувальному папері, і також знизу теж присутній якийсь надпис, скоріше за все, це теж Tokyo Design Studio або щось в тому плані. Я чесно скажу, дуже кайфую від ось таких рішень, від ось таких пасхалочок, коли тобі не в лоб кричать, що це є кросівки Stone Island New Balance, а присутні ось такі невеличкі деталі. Як на мене, вони прекрасно доповнюють ось цю картину дизайну в цілому. Але ось ця підошва також має невеличкий мінус. Сама ось ця напівпрозора гума з часом по-любому буде жовтіти, але в даній версії кросівок, як на мене, це не страшно, тому що він присутній тільки знизу на підошві. В середній частині підошви ви можете побачити надпис Fuel Cell, і це одне з тих нововведень, який відрізняє другу версію від старшого або навіть дуже старшого брата першої версії. Взагалі підошва в ось цих двох парах практично однакова, єдине, що в цю версію додали додатково ще Fuel Cell, але основа і там, і там це є два види піни, причому піна в задній частині твердіша, ніж в передній частині, позаду середнє значення м'якості це близько п'ятдесяти, в передній частині близько сорока двох — сорока трьох. Причому, судячи зі значень дюрометра, вона однакова в ось цих двох версіях кросівок. Також присутні невеличкі вставки позаду і в передній частині технології Absorb, це є запатентована технологія від New Balance, по суті суміш піни і гуми. В першій версії Absorb розмістили за такою напівпрозорою оболонкою, яка з часом жовтіла. В другій версії цю оболонку прибрали, і щодо розміщення, вона теж присутня в п'яточній частині і ось тут в передній частині. Ну і як я вже сказав, що стосується другої версії, сюди також додали піну Fuel Cell, це і відносно нова технологія від New Balance дев'ятнадцятого року, і ця піна застосовується для прикладу на топових бігових моделях від New Balance або, для прикладу, на дев'ятсот дев'яностих шостої версії. Але при тому всьому, коли ти міряєш дев'ятсот дев'яності шостої версії, то якщо порівнювати їх з п'ятої версії, то різниця дійсно відчутна. Якщо порівнювати ось ці дві версії, то різниця, якщо і є, то вона дуже-дуже незначна. Один з важливих моментів, який вам варто знати, якщо ви ніколи не носили там і не міряли дев'ятсот дев'яносто перші New Balance, вони достатньо тверді, набагато твердіші, чим для прикладу дев'ятсот дев'яності там, чи дев'ятсот дев'яносто треті. Я не можу сказати, що це є погано, і не можу сказати, що це є добре. Напевне, кожному своє, і в ідеалі, звісно, цю пару варто поміряти, якщо є така можливість. Ну, а якщо немає такої можливості, то я думаю, ви звикнете. Просто, знову ж таки, я порівнюю з тими кросівками, які у мене є і які я зараз таскаю. дев'ятсот дев'яносто перші це будуть перші дев'ятсот дев'яносто перші, які я собі прикупив. Це не моя пара, от я її взяв суто на огляд. Ще один важливий момент, не останній по важливості на сьогодні. Якщо зважити ось цих дві пари, то вони важать плюс-мінус однаково, це і триста сімдесят грам. Та, для кросівок це абсолютно нормально, але знову ж таки, сюди додали Fuel Cell, легеньку, м'ягеньку, амортизуючу піну. Знову ж таки, на рахунок амортизації, на рахунок м'якості, ну, вони плюс-мінус однакові. Я думав, що коли сюди добавлять Fuel Cell, пара хоча б важити стане менше. Але при цьому вага цих двох пар залишилася плюс-мінус однакова. Тому конкретно яку функцію виконує Fuel Cell в ось цій парі, для мене до кінця не зрозуміло. Та, вони стали трішечки м'якші, і то це все-таки суб'єктивна штука, от, але ніяких додаткових переваг, принаймні зараз, я не замітив. Переходимо тепер до верху. Особисто мені дуже подобається поєднання чорної основи з ось цими хакі-сіточними елементами. Та, вони частково схожі на New Balance дев'ятсот дев'яносто три в колабі з брендом Jound. Я, бачите, сьогодні витягую всі свої New Balance заначки, ну, але знову ж таки, я фанат New Balance, нічого з цим не зробиш. Але при тому всьому тут основа хакі, а ось тут, як-не-як, основа чорна. Основа верху, ось це все чорне, що ви бачите, це високоякісний натуральний нубук. Та, тут використовується не замша, а нубук, і для чорного взуття я вважаю, що це тільки плюс. Лише позаду ось тут використовується трохи іншої структури матеріал, який, до речі, може бути і синтетичний. Що стосується ось цих всіх сіточних елементів, то зрозуміло, що позаду або, для прикладу, на язичку це таке більше дизайнерське рішення, а в передній частині ось ця сітка утворює повноцінну три де сітку. Тобто знизу тут йде тонесенький підклад, а зверху ось ця сітка широкої структури. І якщо порівнювати з дев'ятсот дев'яностими, дев'ятсот дев'яносто третіми, то ці набагато краще продуваються. І, можливо, я скажу трішечки з перебільшенням, але, як на мене, вони продуваються на рівень з одинадцять тридцять Asics або, для прикладу, Vomero від Nike. В передній частині присутні також синтетичні накладки, вони були присутні і в першій версії, лише тут вони не були рефлективні, а ось тут їх зробили Рефлективними, додатково рефлективна також енка і два елементи позаду. З додаткових деталей, які відрізняють ці дві версії кросівок, це посилена область в зоні великого пальця, це вишитий надпис дев'ятсот дев'яносто один, який перенесли тепер на сторону, і додали надпис ві два позаду ось тут. На обох язичках тут присутній patch program, як в принципі і у версії п'ятсот сімдесят четвертих Legacy, але особисто мені в п'ятсот сімдесят четвертій версії, незважаючи на всю цю велику історію patch program а, він виділявся і ніяк не вписувався в загальний дизайн кросівок. В даному випадку patch program зробили в колір самих кросівок, він не кричить і, як на мене, гарно доповнює картину в цілому. П'ятка фіксується добре, поролону всередині, ось тут по боках небагато, але в принципі його було небагато і в першій версії. Устілка на піні з перфорацією і боковою підтримкою. На рахунок підбору розміру я рекомендую вам брати свій класичний розмір. Та, вони трішечки більшу мірять, як на мене, але знову ж таки передня частина, от так званий toe box, він йде вужче, чим для прикладу у версії дев'ятсот дев'яностих чи дев'ятсот дев'яносто третіх New Balance. І за рахунок того, якщо ви візьмете менші, вам буде піджимати ось тут мізинець. Я взяв на пів розміра менші, тому що у мене вузька стопа, і в принципі вони мені що по довжині, що по ширині лягають окей. Але повторюсь, це я і це моя вузька стопа. А всім рекомендую брати розмір в розмір. Тепер на рахунок ціни. Коли ці кросівочки вийшли, то вартували вони двісті сімдесят євро або двісті вісімдесят доларів. Знову ж таки, на дропі мені їх не вийшло взяти. Я купував на ресейлі, а resale ціни ви можете побачити ось тут. Ціни, звісно, трохи виросли, але признаюся, я думав, що вони будуть набагато більші. Та з часом ціна на них буде тільки зростати, тому якщо ви думаєте собі ці кросівки прикупити, то раджу купувати зараз. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, напишіть комент. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!